Перед мікрофоном стоїть Вова зі Львова, і зараз в нашому етері українська мова. Хто на неї жене не мелодійне гонорово, той для мене по-любому свиня або корова. Йой-йой. Йой. Ха-ха-ха. Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це в нас GTA San Andreas, модифікація GTA Львів, район а, Психів. Але хоча мені здається, що правильно називається район Сихів. Е, я не з Львова, я був у Львові, е, в цьому районі я не був, але я передивився перед е, згадуванням цієї гри, тому що я в неї колись грав. Е, просто зайшов, побігав собі, потішився панорамою, е, як то кажуть, асетами українськими. Все мені було дуже сподобалось, але я не пам'ятаю, чи я її проходив, чи ні. Вона, мені здається, коротенька, там недовга, тому я думаю, в дві серії вкладемося, так, щоб не затягувати. Я подивився панорами, там дійсно є ця церква, ці будиночки, коротше, воно все дуже досить достовірно зроблено. Так, модифікація вийшла давно, як то кажуть, я не встиг там на пару років, але просто ми ж, канал у нас це ретро-канал, ми згадуємо, що ми грали колись. Ось я вирішив пограти в цю модифікацію. Надіюсь, вам сподобається також, особливо тим, хто зі Львова. А хто ні, хто не був ніколи в Львові, <laughs> не знає, чи такі люди існують, можете просто подивитися, ознайомитись з одним з районів е, цього красивого міста. Тому, що, друзі, починаємо. Не затягуємо, почати гру, нова гра і поїхала. Ще користуючись моментом, хотів би подякувати Юрію Бочинському. Юрчик, дякую за двадцяточку, мені дуже приємно, що ти підтримуєш канал. Всім також дуже дякую, хто підтримує. Все, тоді повертаємося в гру. Дякую. Так, район Психів. Ну, правильно, Сихів, все як ми маємо бути в курсі. Так, сідай на валик і їдь додому. О, дивіться, яка краса.
You always drink good shit.
О, <laughs> Тоні Монтана, дивіться, нічого собі.
Hello, like Shafi.
А взято, певно, що з гри цей Scarface і, само собою, персонаж фільму е, Тоні Монтана. А, лице зі шрамом. Так, друзі, дивіться, яка краса. Боже, я в Львові. А, надіюся... Ні, дивіться, реально все класно, друзі. Хоча я сам не зі Львова, але класно.
Hey, brother.
Давай, пацани, адідаси, які круті стоять, класно.
What are you, blind and loose?
Ні, ну мені подобається, друзі.
Fine, vintage.
Вам як?
Вам як? Я дивився, коротше, ці а, Google Maps, дивився, заходив на цей район Сихів, і дійсно багато чого а, розробники перенесли а, в модифікацію з реального Львова. Так, друзі, добренько, ну що, сідаємо на велосипед. Класно, що нам дають велосипед початку гри. І їдемо, коротше, до...
Both my parents are dead.
Куди? Додому нам сказали їхати. Дивіться, яка краса, боже, як це все класно. Коротше, будемо, друзі, проходити. Диви, мусорні баки. Нічого собі, це ж пластикові чи желізні. А, будемо проходити і одночасно будемо любуватися а, красою тутешнього а, частинки Львова, яку перенесли в цю гру. Так, а, друзі, будемо грати без музики, тому що тут я вже протестив, тут, коротше, в радіо грає.
You want your face smashed in or something, huh?
Вибач, чувак, грає. О, диви, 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 що це таке? О, <laughs> Карпати!
I'll eat your dog. How's it going? You?
Бандюгани карпатські, ви шо?
Banger?
Диви, диви, який крутий! Ля, ля, диви на нього, бляха-муха, оце класні пацани.
You a real hard ass?
Ну що з пушками, ладно, сідаємо, бо зараз ще дістане від них.
Hey!
Так, продукти, алкогольні напої, продукти, класно, перенесені навіть ці вітриночки. Так, а, грузі, гра не гра... О, диви, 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 <laughs> нічого собі. Кукурузник. А, гра, коротше, трошки нестабільна, друзі, можливо, будуть виліти, тому треба буде постійно зберігатися. Надіюсь, ми за цю одну серію все подивимося, можливо, за дві, подивимося, скільки, скільки буде гра тягнутися.
Holy shit!
Ой-ой-ой, вибачте, я переїхав дівчинку. Дівчинка, давай, є п'ятдесят третій, нічого собі поїхав. Класно, транспорт тут класний. Так. А, так, в них же червоне.
Hey, you think this is funny?
У вас червоне? О, Богдан! Чи еталон, що це таке? Класно, ну автомобілі, дивіться, теж перенесли Волга, а, Таврія, Таврончик. М-м, це не знаєш, а, це сто дев'яточка. Добре, ну їдемо додому, коротше.
Are you screwing with me?
Поліклініка, класно.
I look cooler than that.
Ну ці пацани Карпати такі жорсткі, вони мені подобаються, бандюгани, футбольні хулігани.
It's a happen.
Добре, їдемо, коротше, додому. Ну то все непогано зроблено, мені подобається, друзі. Це модифікація, нагадую, це модифікація на гру G T A San Andreas. Хлопці зробили а, G T A Львів і один район з Львова перенесений сюди. Так, дивіться, дитячий майданчик, треба подивитися. Чекай, бо велосипед перекину. Нумерація будинків на домах, все як в нас, все як... О, район Сихів, класно зроблено. Мені подобається дитячий майданчик. У мене теж такий колись був біля дому. Прекрасно, добре, йдемо додому. Хоча ми де були? Мені здається, що ми теж були десь вдома. А, тут ти можеш зберігатися. Добре, давайте збережемося. Я вже, бачите, пробував, заходив. У мене гра вилетіла, тому я пробую а, ще раз, щоб... Ну, я просто тестив, заходив, подивився, що тут до чого відбувається. О, ровер вкрали. Ах ви бандюгани львівські, вже вкрали в мене ровера, йолки-палки. Треба було його до чогось причепити на цей замочок. Добре, ну тут робимо так, як роблять бандюгани. Сідаємо в тачку і свалюємо звідси.
Ой, тихо, сигналізація. Так, радіо я виключив, тому що я заходив, дивився, тут грає по радіо, коротше, пацани, що робили модифікацію давніше. А в радіо грає нехороша музика. Чекайте, я би вкрав Е п'ятдесят три. Боже, це ж Е п'ятдесят три. Ой, який красень. Ой, ззаді копи! Ай-яй-яй, то мій друг, все нормально, ми з ним договорилися. Не, не штрафуйте мене. Ай! <laughs> Копи, коротше, мене спалили. Давайте свалюємо від копів і зразу поїдемо до нашого друга. Переїдемо на другу вулицю. Їдемо цією вулицею. Ой, який красень. Е п'ятдесят три, боже, якщо, якщо М п'ятдесят сім мотор, трьохкубовий дизель, то це вже ракета. Бомба-пушка. Добре, їдемо, коротше. Кудись ми їхали, не знаю куди. Тихо. Ну, непогано, непогано все зроблено. Так, чекайте, там тупік, я бачу. На карті там показує, що там тупік. Їдемо кудись до нашого якогось там друга. Непогано. Мені подобається, друзі, вам як? Кстати, хто хоче, хто хоче пограти, трошечки багато траблів з її встановленням. Ну як, вона встановлюється класно, але може не працювати мишка, може просто вилітати. То є купа фіксів, якщо ви хочете пограти собі, поностальгірувати. Бо це ж, друзі, ретро, у нас ретро-канал, ретро-ігри. Ну, це не сильно ретро-ігра, але, але це частинка нашого українського, тому я хотів зіграти. Ми тим більше давно не грали в GTA. Остання в нас була це GTA Vice City. Так, давайте припаркуємося біля цього друга.
What I do to you?
Тому і в GTA пограємо, і ще й пограємо е, в модифікацію GTA Львів. Так. А де наш друг? А, немає його, йдемо. Добре. А, наш друг вон в кущах. Найди Андрія. А, він чекає тебе біля бару Голуба Устриця. <laughs> Голуба Устриця. Чувак. Покажися, класний Rockstar Games пише. О! Бляха, вже вкрали мене ікс п'ять! Що за люди? Даємо заберем беху в чувака, чувак він щось на бесі. О, ти маньяк! Маньяк, почекай, що ти твориш? Я б зараз задавив мене. Бо тут безбашені, коротше, люди. Так, добре, сідаємо. ВС сорок три дев'яносто п'ять ВС, добре. Коротше, крадем Таврона. І свалюємо звідси. Чувак, вважай. Не попаде мені. А, тут стіна! А, я поняв, добре. А тут коп, коротше. Ой-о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 й. Диви, диви, коп розвалює, коп розвалює. Бандюгани, коротше, розпоясались, коп рішив всіх заспокоїти. Добре, їдемо, коротше, до Андрюха якогось. Бігборди. А... Карс... Каркасні будівлі, класно. Класно, давай, гриль. О, курочка гриль, певно, є. То що таке? Гарячі чебуреки, вау, продукти.
Класно. Мені подобається, гарно зроблено елегант, салон, перукарня. Ну, хлопці постаралися. Я знаю, що хлопці робили на ентузіазмі, без ніякого фінансової, фінансової допомоги. Все робили самі, молодці. Якщо не дай, не дай Бог, ви за стільки років, я знаю, що ця гра вийшла давно, я тільки зараз її оглядаю. Я колись грав її в дитинстві, заходив, побігав собі, потішився і вийшов. А, друзі, якщо ви, не дай Бог, залетите, я вам дуже вдячний за цю працю, ви молодці. Шкода, що не закінчили, звичайно. Але ви даєте можливість зайти ось і покайфувати собі. О, бачу вже Андрюху. Залітаємо до Андрюхи. Так, тачку би десь так поставити, щоб мене і не вкрали бандюгани, бо в мене бандити самі тут, коротше, ходять.
I can have anyone I want in this town.
Добре. Так. Здорово, Андрюха. А, здорово, брат. Здорово, йоу. <laughs> Рука махає. У мене проблеми, в мене вкрали документи. Не можу знайти їх. Е, їхати на моєму моцику. Коротше, треба знайти йому якісь документи, я просто пропустив. Бо він так класно спілкується. Йоу-йоу, коротше. Як в гетто. Так, ух ти що, що це в нас таке? М Т, Юпітер. Ява. О, в мене колись друг мав Яву. Так. Шукаємо документи. Добре, давайте знайдемо Андрюхові, коротше, якісь документи, в нього вкрали. І порозкидали. Ну, А Н П заправочка, нічого собі. У нас теж є в моєму місті А Н П. Ну, вже майже нема, ще там було дві, вроді би, чи три А Н Пшки. Вроді би вони йдуть від, від Укрнафти. Так. Перший документ знайшли, давайте знайдемо другий. До... А, тут не треба лазити з моцика. Добре. Тихо, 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 тихо. Та ти де ж ти скачеш під колеса? Ти ж мавпа з гранатою, ти що? Бач, пацан на байку летить, чекай, бо копи їдуть зараз нас. Так, тихо, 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 зараз нас копи, коротше, оформлять. Так, вже вечоріє. Мега текс. Тканина, нічого собі. Так, ой-ой-ой, я десь не туди заїхав. Чекайте, мене, мене таке відчуття, що вона трошки підлагує. Чи ні, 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 все добре. Я думав, що вона щось підлагує. Так, чекай, там треба заїхати нам сюди. О, будка, магазинчик, класно. Ні, підлагує все-таки, пано, що ніч настав, туман якийсь, пано, робиться. Ну, чекайте, я зайду на всякий випадок. М-м, я знаю, що це а, може бути через... Ні, висока стоїть якість. Добре, значить має все бути прекрасно. Але щось, бачите, проглючує трошечки, проглючує. Ну, це модифікація. Вона нестабільна, тому її може оптимізація. Ні, це, це має бути добре, мені здається. Ні, добре, все нормально. Тут якісь моменти, коротше, є, що вона проглючує. Класно біля будинку зробили, трамплін зразу в вікна залітати. Добре. Їдемо за останніми, останніми документами. Ні, трошечки проглючує, друзі. Пану, через цей туман. Може бути. Я думаю, якщо буде настане день, все буде йде в норму. Так, де ж ті документи ще одні? Є документи. Все. Вертайся назад до Андрюї. Їдемо до Андрюхи. Давайте на скоро через, через дворики. Ні, ну класно, мені подобається тут мансувати цими вулицями.
Men around here.
А-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. І приїхала. Здорово, Андрюха. Я вже є. Так, тримай свої документи, Андрюха. Йоу. Дякую, йдемо на пиво. О! Це нормальний коль. Знімемо тьолку. <laughs> Андрюха нормальний пацан, вивчай, брат, має ще заїхати до Таріка, буває. Ай-яй-яй, коротше. Андрюха рівний пацан, чуєш, на пиво, на дівчата. Класно. О, реп, ці графіті на будинках. Класно, добре. А, давайте їдемо. А де можна зберегтися, десь я бачу? Намальовано. А, касеточка є намальована. Давайте збережемося, щоб... Ще й зброя є, дивіться, я зброю знайшов. А, зброя собі, коротше, тут була, валялася. Нормально. О, тепер ми, коротше, мощні, добре. Так, давайте ще одне завдання зробимо, друзі, і на цьому завершимо цей е, огляд, тому що е, хочеться б зробити дві серії. Я не знаю, наскільки вона довга. Їдемо ще одну серію, ще одне завдання зробимо. Ну, подивимося, в принципі, якщо це останнє буде, то тоді, тоді й закінчуємо, а якщо ні, то ще, ще запишемо в другій серії. Пограємо ще. Побігаємо більше по місту, подивимося на всі, на всі, на всю цю красу. Там, певно, що продають сигарети. Ну, глянемо, які сигарети продаються. Боже, Пріма, синя. Що там ще є? Камел бачу. Так, тут що в нас? Сочки, пепсі. А, бермікси. Пам'ятаєте ті бермікси такі? Вишневий. Так, Світоще, Мілка, Рошен. Рошен, вон, бачу, шоколадки є. Люкс, чіпси. І там ще внизу пиво запхали хмільне. <laughs> Добрий день, дайте пачку цигарів і хмільне міцне літрове. Що нема? А не сиділо. Ну, я думаю, всі бачили цей мем з собакою. Класний. Ну там трошки вісімнадцять плюс, звичайно, але ми переклали на свій цей, на свій лад. Так, треба об'їхати по колу. Так, сороковий будиночок. А тут п'ятдесят третій, чи п'ятдесят який, не бачу, п'ятий. Добре, їдемо, збережемося. Глянемо ще нам, яке там нам завдання доручить зробити. Так, кримінальний район Сихова. Ну, звичайно, що кримінальний. А, вали до Олега, він, він не в настрої. Ого. Олег не в настрої, ну тоді валимо до Олега. А, лишили ми таврончика, дали нам копієчку. Шуруй на Довженка один Ч. На Довженка! Поїхала. Тут десь біля Барвінку. <laughs> Класно вони так пояснюють. Коротше, десь біля Барвінку. Барвінок, надіюсь, це магазин. Мені здається, у нас колись теж були магазини Барвінки, вони вроді би зараз є, чи вже немає. Якщо, чи це назва якогось місця такого, що, ну, що популярне в районі. Ну, що знають, наприклад, в мене є таке місто, там, як Бурачок колись називали, а тут а, Барвінок. Добре, їдемо, коротше, на поперек. Між дворами хочу подивитися. Так, тут електропідстанція, ну, не, ну, не підстанція, типу, там, ну, з електрикою зв'язано все. Так, де той Олег, що він не в настрої, що з ним таке, з тим Олегом?
Тихо. Між домами. Та рухайся, <laughs> та рухайся, пише. Та рухаюсь! Чекай, тут бандюгани стоять. Здорово, бандюгани. Так, Олег. Що там, Олег? Сідай. Давай, газуй, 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 газуємо. І, е, куди їхати то? До мене на хату.
Codes are better than local.
Нічого собі, Олег. О, о, таки пішов. Олег, коротше, при баблі, чуєш, з одної хати на другу хату. Чекай, треба об'їхати тут по колу. Щоб зараз пацани з району не роздали нам, що ми тут їздимо їм по, по цьому, по газончику. Добре, їдемо до Олега, коротше, додому, бо Олег, е, коротше, ну, блатний, має, походу, пару хатів. Так, автомобільчики, я ще не глянув на автомобільчики, є п'ятдесят три ми вже бачили. Це що в нас? Гольф, Lancer X, нічого собі. Ford Mondeo, певно, якийсь старий. Toyota Avensis. Ой, ще й звук пропав. Вам теж пропав звук? Звук пропав у грі, налаштування, почекайте, аудіо. Ефекти включені. А чо? Звук пропав в грі. Ану, дві секунди, друзі, дві секундочки. Ні, я альтабнувся, коротше, і звуку нема. Коротше, гра крашиться сама по собі, бачите, вона цей. А, бувають в неї глюки, коротше. Зараз я доїду, збережуся. Завезем вже, коротше, Олега, але ж шкода, що без звуку. Чому? Що це за фігня? Отут є аудіо. А, еф ем. Це радіо. Ой, тихо, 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 тихо. Давайте тако все включу, може в цьому фішка якась? Ні. М-м, ну так. Бачите, є, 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 є моменти, є моменти в грі такі, що може бути виліт якийсь, або, або бачите, звук крашнувся, просто звук пропав. Ну нічого, Олега ми довеземо в тишині, як то кажуть. Де той Олег живе? Газ, газ до вікна, нормально. Так. Я, може, а, вже пофікшу це все в другій серії. Надіюся, що все буде добре. А, дограємо, як то кажуть. Чекайте, бо я хотів заїхати, туди не заїдеш. Давайте, ой, дерево. Чекайте, бо знесу, давайте по колу об'їдемо. Так. Де ж той Олег живе? Що це? Вон церквочка стоїть біля дому, класно. Так, о, ми вже під'їжджаємо до будинку Олега. Ну, Олег крутий, класний, в класному будинку живе. Що це у нас, дев'ятиповерхівка? Чи ні? Чекайте, бо мусорний бак зіб'ю, пацани. Вийдуть ті, що мусор збирають, і роздадуть мені тягла. Так, добре. Олега, походу, привезли. Хорошо. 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 Йди за мною. Ну, йдемо до Олега. Може, почилимо трошки в нього. Що там, Олег?
Тримай рублі. <laughs> Ну, ні, ну чесно, колись в народі так говорили. О, е- збережемося. Коротше, заграла музика. Е, колись так говорили, там, кеш, бабки, рублі в народі, коротше, якось так було. Що? Так і звуку немає? Ну нічого, добре. Коротше, друзі, я збережу ще раз на всякий випадок, щоб нічого не вилетіло. Коротше, в другій серії, друзі, продовжимо. Я пофікшу вже звук і вже допройдемо цю модифікацію. Якщо вам зайшло, всім, будь ласка, вподобаєчку, особливо тим, хто зі Львова, надіюсь, ви... Так, це не свіжий огляд, звичайно, але ми кайфуємо, ностальгіруємо, це ж в нас такий канал. Все, всім дякую, до побачення, друзі, бувайте.
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Мій ревень бути зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються й на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор. Да, ми пацики попроще нас вдівають секонд-хенди, в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.